Лине, це моє місто, де безліч проти.
Я зараз на площі. Я думаю, всі зрозуміли, що золотим перетином Лановець є наша площа. <laughs> Хоча не знаю, чи всі зрозуміли, спочатку я б, напевно, і не зрозуміла сама. Тут за день куча людей проходять цю площу, і навіть ніхто ніколи не задумувався, що колись взагалі не було цієї площі. І цей будинок зовсім мав інше значення, ніж зараз.
То отой будинок ото перед нами, то була школа, мала 7 класів. Отут, де ми стоїмо, то від тої вулиці, по ту вулицю це був будинок поліції. Такої площі тут не було. Так від того стовба от сюди до кінця. Ото такий довгий був будинок. От сюди во, це був будинок, євреї жили. Але половину будинку знімали українці. Будинки були дуже одне другого.
Щільно так.
Метр від хата від хати. З дороги вони робили двоповерхові. Вверху самі жили, а внизу склепи були, магазини. Отож, скільки будинків отуди до церкви, стільки було і магазинів по обидві сторони.
Ну, недавно я там в підвалі окуляри купляла. От зараз, що мене дуже вбиває, це от байдужість людей. Ну, люди ходять по цій дорозі, по місцях таких, і ніхто ніколи взагалі не задумується, що колись тут було, хто тут жив, <laughs> як все відбувалось колись. От, наприклад, на рахунок цієї дороги,
Тої дороги не було. То була туди болотяна, дуже тяжко було проходити. А мої батьки там внизу на хуторі жили, то ми йшли через цвинтар.
там був цвинтар польський колись. Люди зараз фоткаються, і їм байдуже, що там похований, може, якийсь дядько чи тьотка. І всім все одно вони там ходять, буває, там є навіть місце одне, де постійно п'ють. Принаймні, я знаю, колись пили, бо там куча постійно пляшок різних.
Тої вулиці не було. Тут були сади, вулички були дуже манюсінькі між будинками. Бушкова садиба була аж до поворота, де то в поліклініку. Ото все його була садиба.
Я навіть не можу уявити, що ця вуличка, оця, була колись шириною метр, і будиночки так розміщувались дуже вузько, що не можна було пройти.
Міліції тут не було, тих будинків тут не було. Тут аптека була. Тут різний, хто міг, той собі будував. Я вам кажу, де була де почта, то тут була аптека. Але до аптеки була тільки стежка.
Дороги не було.
Пошта — це ж була аптека, як нам сказали. Мені цікаво, чи люди знають <laughs> про це чи ні. В принципі, я зайду зараз просто по дорозі, так як посилок мені ніяких не прийшло. А просто зайдемо, запитаємо людей, як у них справи. Добрий день!
Добрий день.
Як у вас взагалі проходить робочий день сьогодні?
Добре? Ну як може приходити? Цікаво вже то.
<laughs> Так, вам подобається вам?
Дуже маю багато насолоди від робочого дня.
<laughs> То ви йдете на роботу з задоволенням, так?
Задоволена. Да, від нього я тією роботою живу, більше нічого не маю у своєму житті.
А ви давно тут працюєте взагалі?
Так, 31 рік.
Ого, <laughs> взагалі до цього тут була аптека, а ви знали?
Я пам'ятаю, строїлося це здання, воно його тут робили все. То я пам'ятаю, був поштовий садок.
Ага.
Це було в якому році? Десь у 75-му році. Поштовий садок була, і це була територія пошти тут ще така.
Ага.
А може, якщо старожили, є такі люди старші, які пам'ятають, в мене була колись аптека.
Ага. А пошта де була?
Пошта була, де зараз знаходиться адміністрація.
Ага. О, цікаво, бо такого факту не казали нам, де була пошта раніше.
Це моє місто, де безліч протиріч. Це моє місто.
Ой, дуже приємні люди. Я, в принципі, там дуже часто забираю посилки. <laughs> Дякую їм, що вони дозволили мені зайти, зняти. Я взагалі думала, що мене нікуди не пустять і будуть так дивитися, як на якусь дивну.
Тут нічого не було. Тут було вже поле. Тут стояла ця дзвіниця, отут. О. Дуже було багато дерева, в основному таке липа і береза. Оті колони, як були, так і є, так і були. При Польщі то був костел. Я вам казала, тут була дзвіниця отут і дерева росли. Після спалення лишилися тільки стіни. В одну ніч спалили отой будинок, де школа була.
Добрий день.
Добрий день. І ото костел.
Бо
Тепер, де ото зараз от хлібодар, отут будиночок стояв, і сюди будиночок стояв. Ото тут була лікарня за Польщі. Дерев'яні такі сходи, теж скрізь вони площадки такі робили.
А оця будівля, мені розповідали, що вона побудована ще в 1874 році, і це було народне училище. Я вже стою біля музичної школи. Виявляється, <laughs> що це також будівля, яка тут стоїть вже давно, ще з польських часів. І в різні періоди історії вона мала різне призначення.
так, воно збереглося.
Оригінальне приміщення.
Ото як воно було, так воно є по сьогоднішній день.
Ага.
Там, до речі, в гміні, наскільки мені відомо, і була польська гміна, потім при вже німцях там теж, по-моєму, чи районна управа була.
Там райком
І потім, вже коли прийшли другі совєти, то там був райком партії, а внизу була міська рада.
партії.
Там була редакція, не міська рада.
Редакція, так.
Не міська рада, да, більшовицька, там була редакція.
Більшовицька зброя, так?
Виявляється, що навіть зберігся оригінал саме цієї більшовицької зброї. Зараз ми запитаємо, може мені покажуть. <laughs> Добрий день.
Добрий день.
А мені розповідали, що у вас в бібліотеці зберігся оригінал газети «Більшовицька зброя».
Так, у нас є більшовицька зброя. Вона знаходиться на краєзнавчому кутку. Це видання «Більшовицька зброя» за 1947 рік. Ну, такий тижневик, як зараз «Голос Лановеччини». Тут багато є статей за цей час. От навіть перша сесія Верховної Ради ще Української РСР за 47 рік. Ну, більшовицька зброя, більшовицька. От Сталін і Москва і все на світі.
Угу. Ага, о, цікаво. Я навіть не думала, що ще збереглося.
Збереглася, нам подарував Григорій Басюк, подарував нам цю підшивку, бо казав, що хай буде у вас в бібліотеці, можливо, хтось буде цікавитися нею.
Ага. Ага. О, дуже дякую вам.
Дуже прошу.
Добре, до побачення.
До побачення.
То вся площа, то всі будинки, тут стільки було будинків, десь до 100 будинків отут було, густо-густо заселено.
На тім маленькому п'ятачку.
А на тому оку, в тому п'ятачку, кажу ж вам, ото хата від хати во, що можна було такого пройти. Тоді туди ще йшла огорожа.
До кінотеатру.
І вверх туди йшла. Так що той п'ятачок, ото тут було гетто. Та вулиця повністю була українська. Ото хатка лишилася, польська, польська, українська хата.
Зараз сюди зайдемо, може нам відкриють. Ех, на жаль, нам ніхто не відкрив. Ну, було б дуже цікаво дізнатися, які тут зараз люди живуть.
Ото тут і туди так подалі, то була тут синагога стояла. А от сюди був невеличкий будиночок, то була єврейська школа. Ну, але вона така була між будинком культури тим кінотеатром і от Європою. Отут синагога була.
Одна будівля, яка мене зацікавила. Ходять слухи, що це буде піцерія. Ой, добрий день.
Добре.
О, ви розпалюєте вже, пробуєте чи?
Да, пробуємо розпалювати піч.
То тут планується бути піцерія, так?
Так, то планується піцерія. На ломаках, печі, така як в Італії.
Але буде така справжня, так же італійська.
Ну, буде справжня піца на ломаках, точно така, як в Італії. Точно. Тому що вже пробні піци ми робили, і непогано.
У вас будуть кухарі якісь, що знають?
Ні, я сам.
А, ви самі?
Я ж сам 15 років в Італії.
А,
Кухарів нема. Я сам в Італії пробув 15 років, робив піцу. Тепер буде в ЛАНІВЦІ піца.
ну це плюс великий для розвитку міста взагалі.
Да, такого ще немає, але буде.
Дякую вам, що ви так.
Добре, добре, дякуємо вам, що ви заходите, не забувайте.
До побачення.
До побачення.
Мені розповіли, оця будівля, де ми тільки що були, де планується, щоб була піцерія, як нам вже розказали. Там була колись чайна, ну, за СССР, ланівчанка. Ну, в принципі, там приходили всі з роботи, там випити <laughs> пива. Ну, мені так розповідали.
А після війни клуб був. Ото де жовтий будинок, бачите, ото його. Ото там після війни був клуб. Єврейська хата лишилася, Стіни порозвалювали.
Ось я і, в принципі, замикаю наше кільце золоте на нашому перетині. Де і починалось тут я, і сюди і вернулася. В принципі, в мене асоціюється наше кільце як безкінченність у розвитку. У нас безліч є можливостей, тільки потрібно користуватись ними. Потрібна небайдужість людей. Якщо ми самі почнемо якось старатися змінити наше місто, воно, звичайно, стане шикарніше. <laughs> Хоча я, в принципі, і так зараз задоволена ним. Я звикла в Ютубі відповідати <laughs> дякую всім за перегляд, ставте лайки. Але ви можете <laughs> лайків не ставити. В тому суть, щоб вас зацікавило це, і ви хотіли й надалі продовжувати дізнаватися щось нове про наше місто.
Це моє місто лине.